Деяка економічна інформація по вузлам приготування рідких добрив типу ВПРД. Вузли приготування рідких добрив призначені для роботи по приготуванню рідких добрив із широкого спектру компонентів і речовин, що дозволені для використання у аграрному секторі при вирощуванні культур у рослинництві. Логістично дешевше проводити закупівлю речовин у сухому вигляді, так ці компоненти дешевше переміщувати та зберігати. Якість сухих продуктів легко контролюється, тривалість і умови зберігання сухих продуктів цілком прогнозовані. Користувачі обладнання надають перевагу закупівлі моноречовин на противагу закупівлі сумішей різних продуктів, бо суміші завжди мають додаткову вартість. Використовувати зручніше рідкі добрива, бо процес їх внесення не тільки дешевше, але й точніший по розподілу та дозуванню речовин в рядку чи по поверхні поля.
Також рідка форма внесення добрив забезпечує негайну доступність добрив рослинам одразу із моменту внесення цих добрив. Сучасна агрономічна наука цілком дозволяє прорахувати використання речовин у розрізі сезону та оптимізувати внесення добрив із врахуванням існуючих агрономічних ситуацій, пов'язаних із агротехнологічними умовами сезону. Доцільність приготування, кількість та якість основних рідких добрив визначає агрономічна служба господарства. Обладнання дозволяє досить швидко готувати рідкі добрива як у холодну пору року, працюючи на заповнення складських потуг, так і в інші періоди на забезпечення потреб агрономічної служби господарства. Приготування розчинів КАС та КАС із сіркою дозволяє отримувати розчини наперед визначеної якості, що неможливо прогнозувати при їх централізованій закупівлі. Виробники рідких добрив за твердженням стандартів можуть цілком законно обманювати споживачів на 0,5% азоту. І це обумовлено самими стандартами по визначенню якості добрив. Отже, при внесенні 100 кг азоту на гектар на площу у 10 тисяч гектарів споживач добровільно дозволяє обдурити себе на 5 тонн азоту. І це цілком законна ситуація, яка обумовлена стандартами виробника добрив. За нашим досвідом, виробники азотних добрив обдурюють споживачів у середньому на 2,5% по азоту, отже, щонайменше у 5 разів сильніше, ніж дозволяється стандартами. Чим складніше добриво, тим більше у фінансовому виразі виробники рідких добрив обдурюють споживачів своїх продуктів. Так, препарати групи БОР-150 коштують у середньому 150 гривень за літр. Отже, 1 гривню за кожний грам діючого бору. Користувачі обладнання вносять бор у тій самій формі, у формі борної кислоти, у складі бакових концентратів. Закупівельна ціна на борну кислоту із ПДВ сьогодні складає до 64 гривень за кілограм, а у продукті міститься 320 грамів діючої речовини на кожний кілограм борної кислоти. Отже, 20 копійок за кожний грам діючої речовини, що у 5 разів дешевше за використання препаратів групи БОР-150. При внесенні тричі у сезон на 1 тисячі гектарів рекомендовані 150 грамів діючого бору можна заплатити 450 тисяч гривень за бор-150 або 90 тисяч гривень за борну кислоту. Різниця по бору по його вартості складе 360 тисяч гривень для кожної тисячі гектарів.
Одна одиниця обладнання типорозмір ВПРД-12 може дозволити користувачу готувати розчини для листового внесення із розміром до 40 тисяч літрів на добу, а агротермінування операції по середньому листовому внесенню розчинів у 10 днів дозволяє говорити про можливість покриття до 40 тисяч гектарів при виготовленні 10 літрів концентрату під розведення на внесення на кожний гектар. Таким чином, можлива економія коштів на вартості бору у зв'язку із зміною технологічних інструментів складе біля 15 мільйонів гривень. Сама одиниця обладнання дешевше у 3-4 рази за цю суму, в залежності від вигляду обладнання, від його комплектації та побажань замовника, коли він це обладнання замовляв. Використання хелатних мікродобрив, що мають суттєвий вплив на рослини, при використанні 70 грамів діючого хелат металу, мінімальна норма, це може вам коштувати від 12,5 тисяч за кілограм діючої речовини або 12,5 гривень за кожний грам. Також хелати можна отримати при використанні обладнання із натрієвих або калієвих солей органічних кислот і сульфатів металів із вартістю 1,5 гривні за грам. Просте математичне порівняння вартості покупки 70 грамів хелату та його приготування показує економію у 770 гривень на гектар. При розумінні можливої економії коштів на компоненти добрив у розрізі середнього сезону для тих самих можливих для обробки 40 тисяч гектарів маємо економію у розмірі 30 мільйонів гривень, що перевищує вартість обладнання у 8 разів. Слід також зауважити, що користувачі обладнання зазвичай піднімають врожайність вище попередньої своєї врожайності по озимих від половиною до 2,5 тонн на гектар, при тих самих затратах на добриво по кукурудзі від 1 до 3 тонн на гектар, по соняшнику приблизно від 0,3 до 0,9 тонн на гектар. Це статистичні дані. Враховуючи, що вартість додатково отриманої тонни будь-якого зерна значно перевищує різниці витрат, описані вище, прив'язувати доцільність використання обладнання слід саме до цього фактору. Отже, обладнання дозволяє користувачу отримати додаткової товарної продукції від 5 тисяч гривень на гектар, що у свою чергу обумовлює користь від використання обладнання від 5 мільйонів гривень на кожній тисячі гектарів, що обслуговуються цим обладнанням.
Користувачі обладнання розуміють, що його використання у будь-якому випадку приводить до росту агрономічної культури в умовах окремо взятого господарства, дозволяє проводити більш ефективне планування робіт у розрізі сезону, підвищує стійкість підприємства до змін і ситуацій на ринку добрив, дозволяє почуватися незалежними від виробників рідких добрив, дозволяє суттєвіше реагувати на можливі агрономічні ситуації майже миттєво, що неможливо при звичайній закупівлі рідких добрив. Так, при запиті агронома за 48 годин програмується і може бути розпочатим у виготовленні розчин, що потрібен для негайного реагування на посуху, перезволоження, підготовку до технологічних операцій, консервування результату, боротьбу із зовнішніми факторами впливу на культури. Це просто технологічний інструмент, а інструмент або є, або його немає. Також інструмент можна мати і не використовувати. Також ви можете замовити рідкі добрива від існуючих користувачів установок, що дешевше, аніж просто на ринку. Як приклад, одне з господарств – це сезонна таблиця закупівель на бакові концентрати. Прошу звернути увагу на вартість гектарної норми цих компонентів. 900 гривень коштують компоненти на 1 гектар на весь сезон. Сюди входить і азот, і бор, і прохелатовані мікроелементи, і додаткові добавки. Деяка технічна інформація по вузлам приготування рідких добрив типу ВПРД. Вузли приготування рідких добрив призначені для роботи по приготуванню рідких добрив із широкого спектру компонентів і речовин, що дозволені для використання у аграрному секторі при вирощуванні культур у рослинництві. Обладнання призначене для експлуатації на території складу мінеральних добрив, як додаткової одиниці обладнання складу мінеральних добрив, вимоги, що висуваються до обладнання у площині безпеки його використання, точно такі самі, як і вимоги до усієї території, комплектності і цільового використання складу мінеральних добрив. Обладнання не має додаткових вимог безпеки, які ширші за вимоги безпеки, що висуваються до самого складу мінеральних добрив, на території якого розміщена одиниця обладнання. Для введення в експлуатацію одиниць обладнання із сторони документального супроводу кожна одиниця обладнання заявляється паспортом виробника та актом про первинне випробування, зазвичай після приготування першої порції будь-яких добрив, поставлення на баланс підприємства, розробка норм і правил експлуатації, додаткові заходи із техніки безпеки та інша внутрішня документація підприємства розробляється інженерною та іншими службами підприємств-користувача відповідно до норм і правил підприємства-користувача і є внутрішньою документацією підприємства-користувача.
Виробник також проводить навчання персоналу користувача по експлуатації кожної одиниці обладнання перед уведенням її в експлуатацію і комплектує обладнання інструкцією із використання обладнання. За домовленістю виробник може надавати додаткову інформацію інженерній службі користувача для покращення умов і способів використання обладнання із прив'язкою до існуючих у користувача умов і вимог. Супровід технічної експлуатації обладнання від виробника полягає у своєчасному реагуванні на запити користувача по усім виробничим питанням стосовно використання обладнання користувачем, наприклад, часткова модернізація, зміни у технічному обслуговуванні, додаткове навчання обслуговуючого персоналу, розширене призначення обладнання. Нематеріальні запити, консультації відбуваються у формі, яка зручна обом сторонам, наприклад, у формі телефонної розмови чи обміну файлами через мережу інтернет. Усі одиниці обладнання мають широку уніфікацію систем і окремих деталей для зручності проведення експлуатації та планових технічних обслуговувань. Рідкісні або важкодоступні елементи не використовуються. Усі використані в конструкціях одиниць обладнання матеріали, деталі і вузли можуть бути замінені на аналоги без шкоди для технічних та експлуатаційних характеристик комплекту обладнання. Обладнання може бути використане для виготовлення майже усіх представлених на світовому ринку та патентованих рідких мінеральних добрив із вмістом органічних включень. Проте, при виготовленні аналогів відомих добрив користувачу надаються технологічні карти, які копіюють склад відомих добрив із невеликими або більшими відмінностями, аби користувач не мав неприємностей від зазіхань патентних відомств чи виробників патентованої продукції. І з точки зору юридичних значень, обладнання кваліфікується як розчинний вузол із підігрівом, який дозволяє розчиняти у воді сухі розчинні речовини, що переводить ці речовини у рідку форму. Оскільки добрива складу мінеральних добрив, призначені для внесення у ґрунт, мають бути розчинені у води для споживання рослинами, немає особливого юридичного значення, чи будуть вони розчинені перед внесенням, чи будуть вони розчинені після внесення. Таким чином, виробничий процес де юре не відбувається, а відбувається лише технологічний прийом. А за технологічний прийом податки не стягуються. Таким чином, ми пропонуємо аграріям ефективний технологічний інструмент, роботу якого можна порівняти із роботою плуга, сівалки чи оприскувача. Це не виробничий інструмент, це технологічний інструмент, до тих пір, поки технологічний продукт не буде реалізований на ринку як продукт товарного обміну.
І з точки зору механіки наш продукт надзвичайно простий і зрозумілий у експлуатації. Таким він розроблений навмисно для легкості його використання. Обладнання являє собою дві ємності для рідини, оснащені можливістю підігріву. Ємність підготовки води на наступну порцію продукту призначена для накопичення води, достатній дебет від 1,5 метрів кубічних на годину, із її підігрівом остаточним теплом димових газів. Це забезпечує можливість роботи обладнання у холодну пору року. Ємність приготування добрив розміщується над камерою прямого нагріву, що дозволяє обігріти продукт площею днища ємності до 10 і більше метрів квадратних. Котельне обладнання не використовується, механічних мішалок не використовується. Перемішування продукту проходить гідродинамічно, це надійно та зручно. Режимний діапазон роботи по приготуванню того чи іншого продукту завжди повною мірою визначений технологічною картою на приготування продукту. Споживачу рекомендується самостійно забезпечувати складські потужності для зберігання рідких добрив. Виробник обладнання може і буде консультувати користувача згідно свого досвіду використання обладнання іншими користувачами. Інтелектуальний вміст продукту, обладнання належить розробнику, проте розробник передає право користування цією інтелектуальною власністю усім своїм партнерам, користувачам обладнання, що скористались його послугами, довічно.